Вітаю! Ми знаходимося в лікарні Святого Мартина і будемо спілкуватися з директором лікарні Святого Мартина Євгеном Мешком. Вітаю!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться медична реформа? Що зараз відбувається? Які події далі будуть розвиватися в медичній сфері щодо медичної реформи?
Я б волів відповісти на питання не те, який зараз етап реформи, а що саме відбувається зараз в системі охорони здоров'я. Наразі ми маємо 5 років, від вчора було 5 років з дня створення Національної служби здоров'я України. І варто відмітити, що дуже багато речей було зроблено саме завдяки цій інституції і саме завдяки впровадженні у 2017 році, початку впровадження в 2017 році тої реформи, яка була започаткована. Реформа – це дуже таке суб'єктивне поняття, і це процес змін в медицині. Вона постійно видозмінюється, вона постійно доповнюється. Тобто це не стала якась річ, а це річ, яка формується вчора, сьогодні, завтра. Стан речей на сьогоднішній день такий, що, по-перше, у нас розширяються доступні ліки, збільшується кількість препаратів, які держава гарантує і забезпечує. У нас відбувається мережування системи охорони здоров'я на госпітальні округи, на кластери, на поділ лікарень по їхньому принципу, по їхній функціональній значимості. Також відбувається адаптація до тих змін, які, на жаль, є в Україні до війни. І, як на мене, то досить непогано справляється Міністерство і Національна служба здоров'я із тим, щоб система була адаптована до тих викликів, які стоять перед нею сьогодні.
Ви згадали про кластери. Тобто зараз, я так розумію, йде процес якраз утворення госпітальних округів і кластерних, і надкластерних лікарень. Що таке кластерні і надкластерні лікарні?
Місяць тому була опублікована постанова Кабінету міністрів України про мережування, про те, що система охорони здоров'я ділиться на госпітальні округи. І госпітальні округи, під ними варто розуміти систему закладів охорони здоров'я, які знаходяться на території одної області. Тобто Закарпатська область – це є госпітальний округ, Львівська область – це є госпітальний округ окремий. В межах госпітального округу зараз стоїть задача перед медичним середовищем в тому, щоб поділити оцей госпітальний округ на частинки, які називаються кластерами. Ідея полягає в тому, що заклади охорони здоров'я, зокрема спеціалізовані, тобто лікарні районні, обласні, міські, вони мають бути, їхній статус має бути визначений відповідно до цієї постанови, або це лікарня загального типу, або кластерна лікарня, або надкластерна лікарня. Про що це? Суть цієї диференціації полягає в тому, що надкластерні лікарні – це найпотужніші лікарні в області. Вони повинні обслуговувати населення всієї області.
І саме передбачається те, що на базі цих лікарень буде найбільш високоспеціалізована медична допомога. Наприклад, нейрохірургія, кардіохірургія, торакальна хірургія, судинна хірургія. Кластерні лікарні – це лікарні по принципу районних, як було раніше. І їхня задача надавати допомогу близько по 20 різних напрямках. Вони не такі потужні, як надкластерні, але вони достатньо спроможні для того, щоб забезпечити потреби населення в межах району, де вони знаходяться. Для приклад, лікування інсульту, лікування інфаркту, терапевтична допомога, неврологічна допомога і так далі. І третій тип лікарень – це загальні лікарні, лікарні загального типу. І це менш потужні лікарні, ніж кластерні. Вони надають не такий широкий спектр допомоги. Там є базові, ці лікарні повинні закривати базові потреби населення, тобто якісь елементарні хірургічні маніпуляції, терапевтичний стаціонар, поліклінічна допомога і так далі.
Тобто це дозволить пацієнту отримати більш доступний заклад, чи це навпаки дасть, ну, пацієнта, скажімо так, обмежує, що йому потрібно їхати далі, чи як це буде відбуватися?
Я б говорив радше не про обмеження, а про можливості і доступність до допомоги. Яка логіка цього поділу? Ідея полягає в тому, щоб перерозподілити ресурси в системі охорони здоров'я і інвестувати в потужні центри більше, в середньої потужності, в кластерні лікарні, скажімо, помірно, а в загальній лікарні менше ресурсів. І це не призведе до того, що якась лікарня помре, закриється, або пацієнт не буде мати можливості доступу до якихось послуг, а навпаки відбудеться маршрутизація допомоги. І пацієнт, якщо у нього там, для прикладу, перелом кінцівки, звернеться в лікарню загального типу, де є травмпункт, де зроблять необхідні обстеження, нададуть допомогу, пацієнт отримає допомогу. Але якщо буде якийсь багатоуламковий перелом, який потребує там остеосинтезу з дефектом кісток, можливо, з якимись ускладненнями попутніми, то цей пацієнт поїде по маршруту далі, де є більш спеціалізована допомога, де краще з цим справляться і де він отримає дійсно якісну допомогу відповідно до ускладнень, до ситуації, яка у нього наразі є. І саме завдяки цьому мало би відбутися те, що пацієнт, по-перше, буде мати право вибору. Ніхто не каже, що якщо там є загальна лікарня, то тільки в цю лікарню. Або якщо є надкластерна лікарня, то тільки в цю лікарню. Пацієнт має право вибору лікарні. Друге, пацієнт буде мати можливість поїхати в більш спроможну лікарню, в більш потужну лікарню, а ці лікарні, які визначаться кластерними або надкластерними, будуть мати більше фінансування від держави для того, щоб зміцнювати свою базу. Це досить яскравий приклад наших колег за кордоном, де є також такі потужні лікарні, Для прикладу, там університетська лікарня в Дебрецені добре відома, це можна її десь порівнювати з надкластерною в майбутньому колись, коли ми добре розвинемо цю мережу і, відповідно, будуть державні інвестиції йти цілеспрямовано в більш потужні заклади і в менш потужні заклади. Наступний етап мережування області на кластери має відбуватися вже в Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. І я дуже сподіваюся, що медичне середовище, зокрема депутатів, які представляють медичну сторону в обласній раді, буде долучено до роботи цієї комісії. Ми від імені голови профільної комісії з питань охорони здоров'я і гуманітарної політики звернулися до керівника департаменту із проханням, щоб долучили депутатів, які мають експертизу в охороні здоров'я, до роботи комісії департаменту, для того, щоб ми спільно напрацювали план мережі. Мабуть, було по-дурному не скористатися тими можливостями, які є в експертному середовищі обласної ради, тому що у нас є круті управлінці, які мають і бачення, і стратегічне розуміння, і розуміння мережування області, і врахувати їхні думки під час планування, долучити їх до роботи комісії, тому що це завжди більш якісно, це завжди більш ефективно, і всі зацікавлені в тому, щоб план був максимально ефективний і гарантував пацієнтам доступність до якісної медичної послуги.
Добре, тоді до прикладу на Закарпатті. От скільки має бути надкластерних, кластерних лікарень? Чи це всі районні лікарні мають бути кластерними, чи як воно має відбуватися? От на прикладі Закарпаття.
Якщо йти відповідно до вимог постанови, дивитися на вимоги постанови, то немає якоїсь чіткої цифри, скільки має бути надкластерних, кластерних, загальних лікарень. А в постанові прописано, що органи місцевого самоврядування мають надати пропозиції в Департамент охорони здоров'я про те, як вони бачать свій кластер, тобто свій район. І відповідно до постанови можуть бути багатопрофільні надкластерні лікарні в області, зокрема, одна дитяча лікарня, не йде мова, чи це обласна, чи не обласна, і кілька багатопрофільних для дорослих. Тобто в постанові не пише чітка кількість, пише, що просто можуть бути багатопрофільні лікарні надкластерні для лікування дорослих.
Так само по кластерах є певні вимоги, тобто йде мова про те, що в районі, в кластері має бути як мінімум одна кластерна лікарня, але можуть бути і кілька, якщо є кількість населення, там є такий коефіцієнт 120 тисяч на одну кластерну лікарню. Тобто, умовно, якщо в районі 240 тисяч населення, то в цьому районі могли би бути дві кластерні лікарні, теоретично, але тут треба багато чого враховувати паралельно із тим, скільки є загальних лікарень, скільки є надкластерних лікарень на території району і так далі.
Ну, але це так само буде тоді конкуренція, якщо в районі, умовно, є там 2-3, ну, якщо район більший, може бути 3 кластерні лікарні, то чи не призведе це до того, що одна лікарня буде та ж сама кластерна чи надкластерна, буде забирати пацієнтів, а та буде мати менше пацієнтів, відповідно, не зможе бути в тому класі, ну, не зможе отримувати тих доходів, стільки пацієнтів, щоб вони могли розвиватися таким чином. Чи це як це буде збалансовуватися?
Ну, взагалі ринок – це класно. І коли конкуренція – це тільки до добра, і це призводить до того, що покращується доступність, покращується якість послуг, покращується сервіс, тому що лікарня починає думати про свій імідж, вона починає дбати про те, щоб пацієнт був задоволений, щоб його якісно полікували, тому що ви правильно підкреслюєте, що пацієнт завтра буде обирати, чи піти мені в цю лікарню, чи піти мені в цю лікарню. І лікарня мусить створювати умови для того, щоб пацієнт обрав саме її. Тому конкуренція – це добре, і навпаки треба створювати більше можливостей для конкуренції, і тоді кінцево пацієнт буде більш задоволений, ніж є зараз або як було вчора. Вчора була монополізація, вчора була одна лікарня. Пацієнт, я маю на увазі вчора, це до початку реформи, коли кошти не йшли за пацієнтом. І пацієнт, який жив на території там Мукачівського району, мав звертатися в Мукачівську лікарню. Тому що так було визначено законодавством, і пацієнт не мав права вибору їхати там в Хуст, в Тячів, в Ужгород, не обласну лікарню. Зараз пацієнт має право вибору, і це дуже класно простежується на динаміці розвитку закладів. Ті заклади, які це зрозуміли, які зрозуміли, що зараз іде боротьба за пацієнта по факту, вони починають абсолютно інакше працювати, вони починають абсолютно інакше мислити, абсолютно змінюються в плані надання послуг, в плані контролю якості послуг, в плані роботи у відносинах лікар-пацієнт. Тобто дуже багато речей зараз динамічно змінюється, і ці зміни, вони прискорюються, прискорюються, прискорюються.
Лікарня Святого Мартина, вона кластерна чи надкластерна лікарня? На вашу думку, як ви, ну, от ви вже, напевно, готували документи, так, то куди ви спрямовуєте свою лікарню?
Так, дійсно було опитування від департаменту, і ми, управління лікарні, давало свої пропозиції і бачення.
Ми подали в пропозиції нашу лікарню як надкластерну. І це є логічно, тому що на сьогоднішній день ми відповідаємо всім вимогам згідно постанови до надкластерної лікарні. Тобто немає чогось такого, чому би ми не відповідали.
Які це вимоги?
Стосовно вимог надкластерності є перелік послуг, які мають надаватися на базі лікарні. Тобто там є навіть більше перелік спеціальностей. І в постанові є 28 спеціальностей, з яких всі 28 представлені в нашій лікарні. Причому у нас близько 50 різних спеціальностей надається, тому ми набагато далі по вимогах постанови, базових вимогах, і точно відповідаємо тому, що просить постанова. Також хочу підкреслити, що вчора відбулася зустріч робочої групи із планування мережі закладів охорони здоров'я нашого Мукачівського району на базі районної військової адміністрації. І там були представлені керівники закладів нашого району і представники голови громад нашого району, Мукачівського, Великого Мукачівського району. І було одноголосно головами громад прийнято позицію, зайнято, що наша лікарня Мукачівська надкластерна, Свалявська лікарня кластерна і Воловецька лікарня – це лікарня загального лікування. І я дуже сподіваюся, що саме ця позиція потрапить в департамент для опрацювання, і я дуже сподіваюся, що департамент також займе таку саму позицію. В будь-якому випадку, якщо нашій лікарні не дадуть статус надкластерної, то ми будемо кластерною, але Свалява втратить можливість бути кластерною. І через рік ми все одно відвоюємо свій статус, тому що це закономірно, і на сьогоднішній день наша лікарня найпотужніша в області майже по всіх аспектах, про які б ми не говорили. Але через рік ми відвоюємо статус надкластерності, а за рік Свалявська лікарня, вона втратить будь-які можливості розвиватися і дай Бог, щоб вона не померла. Тому дуже важливо зараз, щоб підтримати не тільки нас, а підтримати і Свалявську лікарню і дати можливість жителям району мати доступну якісну допомогу на базі нашого закладів охорони здоров'я нашого району.